Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Херсон, що заважає припинити обстріли, відігнати рашистів, знищити всіх росіян, що обстрілюють, вбивають херсонців, наших військових українців. Наші військові дуже сильно обстрілюють рашистів. Так, наші військові влучно, дуже гарно обстрілюють рашистів. У них великі втрати. От. Ворога план агресивно діяти. Де вони взяли ці снаряди? Так, прийшли снаряди до них. Зброя. Так, поповнення. Це все я заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть нам, скажіть, як нам угу. Затримується. Важка дорога. Це я заперечую. Все, що заважає нашим військовим, заперечую. Прошу вищі сили, зруйнуйте повністю всю логістику рашистам, всі їхні плани зруйнуйте. Заперечую повністю. Відвертаю росіян від Херсону. Заперечую. Заперечую. Прошу вищі сили відкрити дороги військовим України. Якомога швидше надходить вся необхідна зброя, далекобійні ракети, снаряди, літаки, винищувачі для захисту наших військових. Буде так. І цивільних. Заперечую, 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 заперечую. Повністю знімається весь негатив. Все, що заважає нашим військовим знищити росіян, що обстрілювали, вбивали херсонців, забирається вся перешкода. Відкриваю всі шляхи дороги на знищення росіян які обстрілювали херсонців, вбивали людей, цивільних і військових України. Більше нема жодної перешкоди, всі шляхи дороги відкриваю, перекриваю. І прошу Верховного суду, щоб повернувся весь негатив, що росіяни чинять українцям, щоб все їм повернулося. По Верховному суду вся біль, страждання і жахи війни, все вертаю рашистам, буде так. І прошу викрити всіх колаборантів, що працюють на росіян, що заважають перемогти росіян. Прошу, вищі сили, допоможіть нам їх викрити. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту для жителів Херсона. Одверніть, одведіть всі снаряди, ракети і бомби, всі кулі, всю можливу вибухову хвилю, уламки, скло, все, що загрожує життю херсонців, одведіть і поверніть це все рашистам на голову. Хай сипеться їх, хай вбиває, і в них там хай будуть втрати. Буде так, буде так, буде так. І від військових України одведіть всім загрозу життю, всі можливу агресію, що йде від росіян, всі бомби, ракети, снаряди, кулі, вибухову хвилю, уламки, все відвертаю і повертаю ворогу на голову, йому все хай втикується, сипеться і вибухає постійно. Прошу вищі сили викрити всіх колаборантів, агентів, всіх, хто наживається на стражданнях херсонців, українців, наших військових. Хай в них позаліплюються роти, позакриваються очі. Буде так, буде так, буде так. Відвертаю повністю всю загрозу від росіян. Більше не може Росія обстрілювати Херсон. Буде так, буде так, буде так. Да буде все сказане здійснено. Прошу допомоги. Так, дуже вони люті, і якась іде до них зброя. Ще прошу вищі сили закрити повністю постачання зброї для рашистів, що обстрілюють Херсон, щоб у них повністю припинилася вся логістика і всі склади повибухали, всі їхні снаряди. Буде так. Дякую за увагу.